Давайте будемо казати правду, конфедерація е, замішана в справах з Росією, є ланцюжки, які тягнуться туди, і вони завжди просто провокують і Україну, і українців на агресію проти поляків. І його сьогоднішні, ота новина, що ви прочитали, це якраз і є приїхати в центр, де Україна – це найголовніше, і якби це п'ємонт української революції, місто Львів, приїхати туди і сказати такі речі, це ну як плюнути в обличчя. А це спеціально зроблено для того, щоб визвати агресію, зробити напруження в наших стосунках, дати можливість йому на виборах собі показати, що він все ж таки кандидат там от від поляків, він захищає Польщу і дасть можливість зробити Польщу для поляків. Е, але в той самій ситуації треба розуміти, що за ним поки що, поки що, це шість, ну може там на виборах він набере з таким успіхом, ну до десяти відсотків.